Легкий гомін, наче у вулику. Це триває бурхливе обговорення питань командами-учасниками третього етапу міської першості з інтелектуальних ігор, що пройшли в гімназії імені Шевченка 18 листопада. Цього разу за звання найкмітливіших змагаються юніори, учні 5-6 класів. Участь беруть 14 команд з різних ЗНЗ.
Уже четвертий рік поспіль проводяться ігри для наймолодших знавців, це діти 5-6 класів. Звичайно, у них найлегші завдання, вони вчаться грати, тому що діти 7 класу вже беруть участь у чемпіонатах, борються за право представляти нашу область на інтелектуальних змаганнях. Сьогодні вони грають у дві гри. Перша гра, зараз якраз ви бачите, це гра «Чарівна скринька». Друга гра «Що, де, коли».
Основний принцип чарівної скриньки – команди повинні за визначений час надати правильні відповіді з якнайбільшої кількості питань.
Чарівна скринька полягає в тому, що діти отримують карточки, на карточках є завдання, вони повинні виконати. Це різнопланові питання: замінити слово, вгадати героя, подумати, хто міг би це бути, вірю чи не вірю. Тобто це абсолютно, це дуже різнопланові завдання. Зараз вони мають, сьогодні вони мають по 6 завдань, 6 таких міні-турів по 6 завдань. Тобто 36 питань вони можуть набрати максимально 36 балів.
Що де коли проводиться за звичним сценарієм. Бали отримує та команда, що дасть правильну відповідь найперша. До складу журі увійшли педагогічні працівники з різних навчальних закладів. Окрім грамот та переможного талісману, до перемоги у турнірі дітей заохочують солодкі призи, приготовані спонсорами інтелектуального клубу.
Перш за все нагороджуються діти грамотами управління освіти. Потім за кожну гру діти будуть переможці, нагороджуються перехідною совою. Тобто на цілий рік сова йде в заклад, діти пишуть на цій сові назву своєї команди, свого закладу, і таким чином увічнюється пам'ять про переможців. Окрім того, діти матимуть солодкі призи.
У підсумку перемогу у конкурсі «Чарівна скринька» здобула команда «Олімп» з гімназії імені Шевченка. Друге місце у «Смарт Кідс» УНВК номер 9. Третє в команди «Парадокс» з Олександрійського колегіуму. У другому турі «Що, де, коли» гра була запеклою. У боротьбі за бронзу навіть довелося проводити додатковий бій. Результат наступний. Третє місце в «Олімпу» з гімназії імені Шевченка. Друге посіли «Барбарики» з гімназії інтернату. А перемогу здобула команда «Парадокс» з Олександрійського колегіуму. До речі, команди цього закладу здобули перемоги і в інших вікових групах. Тож в активі колегіуму наразі 4 переможні перехідні сови із 5 можливих.